Це досить така інтимна тема в процесі брендингу, в процесі становлення бренду. І це буде дуже потужним бустом, особливо якщо її застосувати на старті свого бізнесу. А оскільки це у нас особливий бренд-влог, це практикум, то я пройду цей шлях від відповідей до небанального логотипу. Пройдемо разом з вами і на реальних прикладах. Друзі, я вірю, що на Україну чекає справжній ренесанс малого та середнього бізнесу. І саме для них я знімаю ці бренд-влоги, ділюся фішками та лайфхаками, яких я набув за 16 років у брендингу. Тож поширюйте ці відео тим, хто тільки починає або вже має свій бізнес, і разом давайте зробимо нашу страну взірцем європейського брендингу. Погнали! Брендинг – це насамперед діагностика. Ви копаєте в глибину суті вашої діяльності, віднаходите якісь нейронні зв'язки між вашими цілями, вашою філософією життя та втіленням їх в ваш бізнес. Тема цього бренд-влогу – як правильно розкрити оте саме ДНК вашого бренду та перетворити це ДНК на символ вашого бізнесу. Неможливо розробити якісний брендинг або сайт, або навіть там візитівку, да, для бізнесу, не дізнавшись, з чого він складається. Я називаю цей процес розкласти на молекули. Саме в такому розложеному на молекули стані ви можете побачити реальну картину внутрішніх драйверів бізнесу, щоб їх взяти і перетворити на логотип, чи сайт, чи навіть там флаєр або візитівку. І зараз я розкрию такий діагностичний процес суперсекретний, пройшовши який кожен зможе сформувати ТЗ для розробки логотипу, який буде краще за асоціацію в лоба. Ну, типу там, я стоматолог, то мій логотип буде зуб. А оскільки це у нас особливий бренд-влог, це практикум, то я пройду цей шлях від відповідей до небанального логотипу. Пройдемо разом з вами і на реальних прикладах. Увесь цей процес – це досить така інтимна тема в процесі брендингу, в процесі становлення бренду. І це буде дуже потужним бустом, особливо якщо її застосувати на старті свого бізнесу. Погнали! Уявимо, що я підприємець і у мене СТО. Ну, або не СТО, давайте автомийка. Окей, нехай буде автомийка. І я відповідаю на ці запитання. Ми разом зараз це пройдемо. Отже, запитання перше. Чому ви почали та з чого почався ваш бізнес? Як правило, повернення до коріння, до начала-начал, нагадує нам, навіщо ми цим займаємось. Чим саме ви керувалися, що вами драйвило, що ви присвятили роки свого життя на розвиток цієї справи. Отже, я тут пишу: я дуже люблю чистоту, часто користуюся послугами автомийки, Але кожного разу мені, ну, там, то затягнуть мийку на 2 години, то після мийки там ще за дзеркал буде витікати, або там килимки забудуть почистити. Тому я вирішив відкрити зразкову автомийку, де все буде робитися із повагою до якості та також до особистого вільного часу замовника. Наступне запитання: що вас драйвить в вашому бізнесі сьогодні? Опишіть кожен пункт, навіть якщо це якась дрібниця, типу там свіжа кава зранку, легка музика, все пишіть. Кава та музика – це оптимізм та творчість. Співбесіда нової людини – це спілкування та комунікація. Заключення нового контракту – це азарт, там, розвиток. Пишіть все, що згадаєте, яким би цей список довгим не вийшов. Це дуже добра терапія, до речі. Моя відповідь така. Мені подобається особисто підходити до клієнтів і з ними спілкуватися. Розмовляти про якісь спільні речі, там новини з ринку автопрому, та просто знайомитись із новою людиною. Питання наступне. Яку користь приносить людям ваша діяльність? Напишіть про це розкрито. До вас в ресторан, ну, наприклад, приходять на побачення, або ви ідеальний зал для йоги. Всі якості вашого продукту чи послуги напишіть в список. Ну і моя відповідь на це запитання, що на моїй автомийці люди отримують якісні послуги по догляду за автівками. Та не просто їх отримують, а отримують із повагою до автомобіля і з повагою до вільного часу людей, який вони витрачають на автомийку. Все робиться на совість, динамічно, без затягувань. Та ще трохи незвичайне запитання, на якого кіногероя або на яку кінострічку, або поп-культурне явище схожий ваш продукт або послуга? Відповідь на це питання може відкрити погляд на вашу діяльність, точніше на імідж вашої діяльності, і відкрити з дуже неочікуваного боку. Моя відповідь буде така, що, мабуть, оце моя командна робота, вона схожа чимось на оцей фільм з Джонні Деппом «Чарлі та шоколадна фабрика», там, де його помічники розрулюють різні процеси дуже швидко, злажено, командно, оця вся двіжуха. Або, мабуть, краще, що це більше як підстоп Формули 1, да, коли під'їжджає автівка і почалась двіжуха така, почалась командна робота, виважена до секунди. До речі, про Формулу 1 мені подобається метафора більше. І я за відповідь візьму саме її. Це метафора підстопу Формули 1. Тепер дивимось на результат та підводимо якийсь лаконічний підсумок, формуючи відповіді на кожне запитання по одному реченню. Я відкрив свою автомийку, тому що хочу робити інші автівки охайними, якісно та швидко. Мені подобається спілкуватися та знаходити єдинодумців, тих людей, кому також не байдужа тема охайності, ну і, звісно, поваги для вільного часу. Да? Клієнти моєї автомийки отримують динамічний та максимально якісний результат. Оце якраз і грає з Формулою 1. Моя автомийка в мене асоціюється із підстопом Формули 1, там, де злаженість, якість роботи моєї команди і динаміка така. Як бачите, в мене з'явилася низка ключових слів мого бренду. Я беру його в роботу по знаходженню слушної метафори, якоїсь ключової.
І зараз я гуглю все, щоб трохи окунутись в тему Формула 1. Формула 1, звичайно, це швидкість, це першість, приз, так, пітстоп, звичайно, пітстоп. І ось такі у них прикольні робочі командні комбінезони. І ось тут, в цій точці, да, командний комбінезон, тут уже вимальовується якась концепція. В мене команда, у них команда. Всі ми працюємо швидко та злажено. Нас об'єднує уніформа. Ось саме це я і беру і застосовую як ТЗ для створення логотипу. Але ще не починаємо той логотип малювати. Ми почнемо із назви. Базуючись на цьому, на всіх цих перемінних, команда Формула 1, швидкість та ще там музика форматна якась буде енергійна, да, в приміщенні, то оці всі речі підходять до назви типу підстопа. Да, от є такі, ну, на Формулі 1 пітстоп, а у нас можна уявити, що на пітстопі чинять автівки, а ми миємо автівки. Але це робимо на совість, круто, швидко, і оці всі фішки командні. Да? Треба, щоб ця назва була така хльостка, потужна, як удар Брюса Лі в кіно, така молнієносна. До речі, пітстоп, вона підходить. Да? Що може типу підстопа? Стоп залишаємо, а ми миємо автівки, то це буде мити, ну, чистий, clean. Clean stop, clean stop. Дуже, дуже, дуже близько до підстопу і дуже хльостко. Це те, що нам треба. Беремо Clean Stop. Беремо цю драйвичну назву і переходимо до її візуального пов'язання зі смислом. Але це ще й намалювання логотипу, бо всі інші на цьому етапі вже побігли, вже там в процесі повуха малювання логотипу. Да? У нас зараз надмісія. Увага! Намалювати образ бренду в уяві людини. І в багатьох випадках, до речі, в бізнесі для бренду образ, який він малює в уяві споживача, він набагато важливіший, ніж логотип. Така робота починається зі створення ключового метафоричного маркеру, щоб нас асоціювали із чимось конкретним. Як ви пам'ятаєте, у нас в асоціативному ряді є чудовий предмет – це комбінезони. Саме їх я беру до ключового образу мого бренду. І тут увага, судьбоносне правило. Ключовий образ має бути єдиний, монолітний, чіткий та зрозумілий, ну, от, наприклад, як комбінезон, да, як сам об'єкт. Щоб закріпити комбінезон як ключову метафору нашого бренду, ми відтворимо її в саме в логотипі вже. І таким чином технічне завдання на створення логотипу абсолютно стає прозорим, і отой головняк, який там замовник та дизайнер, і замовник не може зрозуміти там щось, чи подобається, чи ні, він відпадає. От така користь попереднього кроку. Але ми все ще не перейшли до малювання логотипу. Отже, ми обрали ключовий образ і вже розуміємо, на що треба зробити ставку в іміджі та, там, наприклад, в інтер'єрі автомийки. Це фірмові робочі комбінезони команди. І тільки тепер я переходжу до розробки логотипу.
Давайте зробимо логотип з базових інструментів. Беремо назву, робимо її такою типовою, спортивною. І тут ми розуміємо, що у якості логотипу ми беремо нашу історію з комбінезонами. Робимо ці комбінезони акцентними, як фішку бренду. І ось маємо такий бренд Clean Stop, який базується на метафорі пітстопу та легко завоює прізвисько мийка там, де чуваки у комбінезонах. А це дуже важливо мати своє прізвисько. Ми не просто зробили логотип там у вигляді комбінезону і оцю метафоричну, прізвище метафоричне. Ми це підтверджуємо як бренд в подальшій комунікації. Наприклад, клієнт, який 100 разів скористався нашими послугами, урочисто отримує стильний сувенірний комбінезон. Тобто ми не просто намалювали логотип комбінезону, ми підтверджуємо цю комбінезонність, <laughs> ми робимо її ключовою фішкою нашого бренду. Кожен елемент брендингу грає роль від фірмового тексту до окремих елементів логотипу, які стають впізнаваними бренд-марками в тих чи інших обставинах і існують в будь-яких точках контакту людини та нашого бренду. І саме так фірма або там товка стає справжнім брендом. Сподіваюсь, вам ці лайфхаки стануть у пригоді. Це був Женя Міллер. Бажаю всім тільки підвищувати рівень вашого брендингу. Якщо є запитання, пишіть мені в директ і залишаємось на зв'язку.